Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є у нас такий Данило Гетьманцев, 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 голова Комітету Верховної Ради по фінансам, по фінансовій політиці. Так от, цей Данило Гетьманцев чи Гетьманцев, він є величезною загрозою для економіки України. Тому що він прямо знищує малий і середній бізнес. А малий середній бізнес – це більше п'ятдесят відсотків наповнення місцевих бюджетів громад в Україні. Але це не все. Гетьманцев чи Гетьманцев почуває себе дуже вільно і дуже спокійно. Йому дозволено в Україні все. І він іде далі. Заявив буквально декілька днів назад про те, що після закінчення війни потрібно обкласти персональним податком кожного українця. Податкова буде перевіряти кожного українця, його доходи, все просто під ніготь. І обкладати персональним податком. Ну як вам, українці? Мовчите? Ну дивіться, Гетьманцев, Гетьманцев скоро заставить вас платити за те, що ви дихаєте українським повітрям. Будете платити за повітря Гетьманцеву? Будете. Український народ, який зараз мовчить, приречений на... На що приречений народ, коли він мовчить? Коли Гетьманцев запропонує продати українцям своє же повітря. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую.